У Полтаві розпочали ремонтувати одну з головних вулиць мікрорайону Левада – проспект Миру. Тут підрядник виконує ремонт автомобільної дороги картами. Асфальтне покриття відновлюють не частинами, а цілими ділянками. Такий метод ремонту є оптимальним для доріг, які фактично повністю в аварійному стані, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Через війну міською радою прийнято рішення не робити капітальних ремонтів, тому ремонти робляться лише поточні і аварійні ямкові. Саме на проспекті Миру тут ямкового ремонту мало, тому що тут дорога настільки зношена, що буде ямка на ямки, тому підрядник приймає рішення робити картами великими, щоб проїзд був зручний і комфортний.
Ямковий ремонт проводять на площі 5-10 метрів квадратних, пояснює начальник дільниці Олександр Галаган. Ремонт же картами дозволяє зробити нове асфальтне покриття на ділянці до 200 метрів квадратних, тому весь проспект Миру будуть відновлювати таким методом, каже він.
Після проведення ремонту, так сказати, великими участками буде проводитись ремонт струменевим методом з використанням бітумної емульсії та фракції щебня 5-10. Тобто буде усуватися дефекти із мілкими тріщинами. Після цього все буде, покриття буде в якісному стані, вода не буде попадати в ці пори і покриття не буде руйнуватися.
Після закінчення ремонту дороги по проспекту Миру підрядник почне класти нове асфальтне покриття на проспекті Миколи Вавілова. Це буде також картовим методом.
Це, можна сказати, головні артерії, які ведуть до мікрорайону Левада і до виїзду з міста Полтава. Також зараз іде ремонт на вулиці Миру, Анатолія Кукоби і на вулиці Небесної Сотні. Паралельно робиться велика кількість другорядних вулиць і міждворових проїздів, тому що в цьому році амбітна стоїть задача – це прибрати взагалі ямковість з усіх основних і другорядних вулиць нашого міста. В умовах війни це якраз той максимум, який реально можна зробити.
Для мінімізації незручностей водіїв та уникнення заторів під час ремонту вулиць з високою інтенсивністю руху, таких як Небесної Сотні, управління житлово-комунального господарства прийняло рішення виконувати роботи з поточного ремонту покриття у вечірній та нічний час, говорить Юрій Бражник.
Це нормальна практика робити дороги в вечірній нічний час, але у нас з'являється проблема, тому що у нас з 12 години ночі у нас комендантська година. Тому підрядник в вечірній час і до комендантської години його задача якомога швидше зробити максимальний об'єм.
Щодо вулиць міста, які без асфальтобетонного покриття, їх тимчасово засипають бракмасою.